Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Одразу по трьох громадам району окупанти випустили понад 70 снарядів. Є незначні руйнування інфраструктури та, на щастя, обійшлось без жертв. Більш детально про ситуацію в області далі.
7 разів за ніч окупанти атакували Нікопольський район. З градів та важкої артилерії били по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадам. Дивом ніхто не постраждав.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад 70 снарядів. ДСНС обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань.
Ворожі снаряди прилетіли і у сам Нікополь. Є руйнування, людей не зачепило.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
Ситуація ж на нашій ділянці фронту під повним контролем Збройних сил України.
На Херсонському напрямку ворог обороняється. Наші підрозділи завдають точних ударів по пунктам управління, районам зосередження особового складу, артилерії та складів боєприпасів окупантів.
Також на Дніпропетровщині тривають екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
Більше 50 аварій за кілька годин. Зранку Дніпро накрила ожеледиця. Водії скаржилися на суцільну ковзанку на дорогах, пішоходи на непосипані тротуари. А у травмпунктах бум постраждалих. Довжелезні черги утворилися на зупинках через перебої в роботі громадського транспорту. Як Дніпро пережив негоду, дивіться у сюжеті Владислава Авдієнка.
Стресовий ранок для автомобілістів.
Бідна машиночка, тікай на Ауді, тікай. Ой-ой-ой-ой.
Дніпро у крижаному полоні. Найтяжче було на Крутогорному узвозі. Некеровані авто, як фігурки у тетрісі, котяться вниз. Слизько навіть на центральних автомагістралях. 8 ранку, набережна Перемоги. Один невірний рух і машину несе. Утворюються довжелезні затори.
20 км на годину. Тільки даєш газу, машина несе. Трафік дуже вповільнився.
У соцмережах десятки відео, де автівки буксують на крижаній плівці. Зокрема, й громадський транспорт. Ось тут маршрутка просто не може від'їхати із зупинки.
Транспорту бракує, люди шикуються в довжелезні черги на зупинках. Звісно ж, можна дістатися роботи на таксі, але за 3-4 сотні гривень.
Победа 1. С маршрутками хуйня. Люди уже останавливаются сами и берут попутчиков.
У міськраді повідомили, з маршрутів зійшли понад 3 десятки автобусів, що отримали пошкодження через негоду. Майже усі поновили роботу до 11 ранку. Загалом зранку в місті сталося понад 5 десятків ДТП.
В переважній більшості це дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Тут водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму.
Комунальники запевняють, працювали на дорогах із самого ранку, вивели зо 80 одиниць спецтехніки.
Зараз на місці вже працюють комунальники, посипають дорогу піском.
Втім, твердять автовласники, деякі шляхи посипали запізно.
З самого ранку ні, не було посипано.
А де ви їхали?
По набережній Перемози.
Сейчас посыпано уже, а с утра еще не было посыпано.
А звідки ви куди їхали?
Я с левого берега, с Воронцова ехал.
Не краща ситуація і зранку була й на тротуарах.
10 ранку, вулиця Олеся Гончара. Тут тротуари вже посипані. Щоправда, це не рятує, під ногами суцільна ковзанка.
Дуже тяжко добиратися, слизько, нічого майже не посипано.
І ніхто нічого не посипав. Я живу на Тополі.
Не, с утра посыпали тротуары, да. Мы когда шли, Люди.
утра посыпали.
Ну, погода ж, ну що ж зробиш? Тут аби по коліна того піска насипав. Нормально, ну що, слава Богу, скільки насипали, хоч не повбивалися.
У травмпунктах ажіотаж. Тільки від ранку до цієї лікарні звернулися 4 десятки людей, вдвічі більше, ніж зазвичай. Майже у всіх перелами через падіння.
Це перелом променевої кістки в типовому місці зі зміщенням. З такими травмами людина ходить 5-6 тижнів у гіпсовій пов'язці. Після того ще реабілітація займає практично стільки ж часу.
На щастя, крижаний колапс в Дніпрі тривав недовго. Вже об 11 ранку більшість доріг та тротуарів були посипані. Та й крижана корка почала зникати. У поліції закликають під час наступної ожеледі повідомляти на лінію 102 про місця, де дорога не посипана. Обіцяють оперативно передавати інформацію комунальникам. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Сьогодні водіїв Дніпра просять якомога швидше залишити автошляхи, аби не заважати роботі спецтехніки, що ліквідовує наслідки негоди. Прохання також завтра без нагальної потреби не виїжджати на власному авто. Це допоможе швидше впоратися з ожеледицею та повернутися до звичного життя, наголошують у департаменті транспорту. Через ожеледь збільшується кількість травмованих пішоходів. У департаменті охорони здоров'я міськради надали адреси травмпунктів у Дніпрі, в які можна звернутися у разі потреби. Вони зараз на ваших екранах.
У Дніпрі через планові або екстрені відключення світла зупиняються ліфти у багатоповерхівках. Лише у трьох районах міста під час блекауту 23 листопада застрягло майже 80 людей. Фахівці нагадують, під час тривоги не користуватися ліфтом. Якщо ж ви вже застрягли, дотримуйтесь наступних рекомендацій.
Не слід панікувати і в жодному разі не намагатися вибратися самостійно. Зателефонуйте на гарячу лінію обслуговуючої компанії для виклику ліфтерів. Номери цілодобових аварійних служб на вашому екрані. Якщо ж мобільний зв'язок не працює, кличте на допомогу сусідів.
За тиждень наступ росіян на Донеччині зупинився, а на певних ділянках змінився контрнаступом ЗСУ. Суттєві успіхи наші військові мають на Запоріжжі та Луганщині. Під Бахмутом тривають найважчі бої. Також ворог продовжує обстрілювати мирне населення. Усі подробиці далі.
Кількість загиблих внаслідок російського обстрілу Курахового на Донеччині зросла до 10 людей. Нагадаємо, вчора ворог обстріляв цей населений пункт з реактивних систем залпового вогню. Навмисно цілив по мирних мешканцях.
Туди, куди потрапляли снаряди, це суцільне руйнування. Йдеться передусім про ринок, його фактично не залишилося. Так? Йдеться про автовокзал, там невеличкий автовокзал і також страшні руйнування будівель. Крім того, житловий сектор також зазнав значних пошкоджень. Пошкоджено там понад десяток житлових будинків.
Не залишає в спокої окупанти Миколаїв. Вночі наніс ракетні удари. Влучив в автотранспортні підприємства, пошкоджено адмінбудівлі та транспортні засоби.
Вони спеціально виїхали ближче до лінії фронту на обстрільну дистанцію та навмисно обстріляли Миколаїв без будь-якої військової задачі. Тобто це пальцем в небо по Google карті, мабуть, стріляли. Тому будемо реагувати відповідно.
На Донбасі рашисти влаштовують справжнє пекло. Це небо над прифронтовою Авдіївкою. Ворожа армія продовжує використовувати заборонену зброю. Найгарячішою точкою на фронті залишається Бахмутський напрямок. Військові батальйону «Свобода» діляться деталями битви.
Зараз у них так виходить. Це боротьба йде за 100 метрів, там за 50 метрів. Бої проходять гранатні, да, тобто окоп на окоп, да, з одного окопа закидають другий окоп гранатами, вогами і так далі. То стрілкові бої.
Майже щодня під обстрілами і Херсон. Після останньої атаки вдалося врятувати двох людей.
Один снаряд, другий, згоріла хата, а пів дома другого розвалено. Ми спасли постраждалих, жінку пожилого віку і дитину інваліда.
Росія випустила по енергооб'єктах України понад 1000 ракет, і це найбільший удар для електромереж, відомий людству, заявили в Укренерго. А працівники одного з нацпарків збирають докази проти Росії, аби притягнути її до відповідальності за екоцид в Україні. Один із зафіксованих фактів – це декілька десятків тисяч чорноморських дельфінів, які загинули через російську агресію.
Ми оцінюємо, що в результаті цієї війни загинуло якнайменше 50 тисяч дельфінів. Ця війна, вона показала різні грані цього життя. І дуже прикрі грані, але є і те, що ми почали цінувати кожну мить, кожну діляночку, кожного птаха, і ми будемо робити все, щоб ми збереглись, зберегли природу, зберегли Україну.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
У разі блекауту мобільний зв'язок в Україні триматиметься щонайменше 3 доби. Про це повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. На випадок повного відключення електроенергії національний телемарафон та 5 радіокомпаній зможуть працювати також не менше 3 діб.
У нас працюють середні хвилі, українське радіо, працюють радіо в FM-діапазоні, де ви можете почути найнеобхіднішу інформацію, що відбувається в країні. Так само, як телевізійні канали, телемарафон також зарезервовано подачу телесигналу на 3 доби.
Збирають кістки рук та ніг. Медики Дніпра проводять унікальні операції, аби врятувати кінцівки військових. Хірургічні втручання тривають до 10 годин. Лікарі роблять усе можливе, а часом і неможливе, аби уникнути ампутації рук чи ніг поранених.
Юрій військовий, якого привезли з-під Бахмута. Знадобилось 7 операцій, аби врятувати йому руку.
Наші колеги-травматологи зібрали кістки після вогнепального переламу плечової кістки. Ми зразу зробили пересадку комплексу тканин, це м'яз широкий зі спини, це шкіра зі спини і це пересадка з гомілки.
Попереду чоловіка чекає тривалий період реабілітації. Та головне радіє, що руку не довелося ампутувати.
Зробили чудо тут, просто чудо. Великим спасибо всім врачам.
У режимі 24/7 працює група медиків мікрохірургічного профілю. А це рівень науково-дослідного інституту. Більшість пацієнтів із термічними травмами.
Це електроураження, це опіки термічні полум'ям, гарячими Рідинами. Це холодова травма також. І зараз ми маємо військову травму. Це кульовий, мінно-шрапнельний або навіть і ураження білим фосфором.
Сергій на фронті з квітня. Під час бойового завдання йому на голову впала металева конструкція.
Оголені кістки були велика рана.
Медики розповідають, у чоловіка була рана, яку, здавалося б, неможливо зашити. Шкіра на голові не тягнулася. Тоді лікарі застосували спеціальну технологію та все ж зашили рану.
Я вже зараз себе чувствую набагато краще. І я бажаю такої, як не тільки мені, а всім хлопцям звертатись сюди, в цю лікарню, вони поможуть все.
Мінімум 8 годин ювелірної роботи з порятунку бійців. Стандарт в одному з медичних закладів міста. Тут лікують військових із складними випадками. Олена Городицька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.
Придбати залізничний квиток до Маріуполя, Сімферополя чи Луганська. В Укрзалізниці стартував благодійний проєкт «Квиток до перемоги». На сайті можна оплатити символічний проїзд до тимчасово окупованих територій, а скористатися ним одразу після звільнення українських міст. Як приєднатися до проєкту, дивіться далі у сюжеті.
Шановні пасажири, довгоочікуваний перший рейс потяга до перемоги відправляється в Херсон. Просимо зайняти ваші місця у вагонах. Вітаємо на борту квитків до перемоги.
18 листопада з Київського вокзалу відправляється перший потяг до вже звільненого Херсону. У вагонах 200 пасажирів. Усі вони придбали квиток до перемоги. Благодійний продаж квитків на потяги до 6 міст України – деокупованого Херсону, Севастополя, Донецька, Луганська та Симферополя – став неабияк популярним. За 3 тижні існування проєкту українці придбали 3 тисячі квитків. Забронювати місце у вагоні до рідного Маріуполя вирішила й Валерія. В кінці березня дівчині довелося терміново залишати місто. Розповідає, цей квиток – надія повернутися додому.
Це є такою мотивацією, і у мене в пам'яті відкладається, що якщо я купила квиток, значить скоро буде перемога. Як тільки я повернусь у Маріуполь, я б дуже хотіла піти до моря.
Квитки до перемоги вже можна придбати на сайті, а скористатися ними після звільнення міст від тимчасової окупації.
Спочатку потрібно обрати напрям, наприклад, до Луганська. Тут є три рейси, обираю другий.
Далі потрібно обрати тип вагону і натиснути «Оформити». Тут потрібно ввести особисті дані та підтвердити і зробити благодійний внесок.
Усі виручені кошти від продажу символічних квитків Укрзалізниця спрямує на придбання спеціального транспорту.
Це автомобілі та автобуси, які дозволять сполучити міста, до яких ми ще не можемо доїхати залізницею, з найближчими, власне, залізничними вузлами. Ця схема, ми опробували її вже при відновленні руху на Куп'янськ.
Усі заплановані рейси обов'язково відбудуться. За 12 годин до відправлення потягу ви дізнаєтеся номер вагону та час. Проєкт працюватиме, допоки ворога не виб'ють з окупованих територій. Поліна Пономарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І в Кам'янському з нагоди святкування Дня місцевого самоврядування нагородили тамтешніх управлінців. Мер міста Андрій Білоусов разом з начальником РВА привітали і вручили нагороди обласного і міського рівнів працівникам Кам'янської міської ради.
Хочу подякувати вам за вашу професійну роботу. Зараз в умовах воєнного стану нам приходиться стикатися з такими викликами. І я бажаю нам всім і впевнений, що ми зробимо всі, кожен на своєму робочому місці для наближення нашої перемоги.
І стало відомо, що додаткових вихідних цієї зими не буде. Різдво західного обряду 25 грудня, Новий рік 1 січня та Різдво східного обряду 7 січня випадають на неділю та суботу. Проте через дію воєнного стану вихідні на понеділок не переноситимуться, як це було зазвичай. У зв'язку з воєнним станом, оголошеним у лютому і продовженим до 19 лютого наступного року, усі додаткові вихідні скасовані. Собака-помічник надзвичайників. Його врятували з крижаної води на Київщині і назвали Джек. Пес лишився зі своїми рятувальниками, потоваришував із особовим складом і тепер живе у частині. І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі потеплішає, але буде хмарно. Температура вдень плюс 4, вночі 1 градус тепла. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!